Продай, милий, сиві бички, купи мені черевички, бо я панського роду, не ходила боса зроду. Гей, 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 не ходила боса зроду. Гей, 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 не ходила боса зроду. Продай, милий, дві телиці, купи мені дві спідниці, бо я панського роду, не ходила гола зроду. Гей, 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 не ходила гола зроду. Як став милий продавати та на милу купувати, нічим в хаті запалити, ніщо дітям зварити. Гей, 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 ніщо дітям зварити. Гей, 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 ніщо дітям зварити. Пішов милий на гору, знайшов хомута дугу, притягає додому, натягає на милу. Гей, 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 натягає на милу. Ой ти, мила чорнобрива, поїдемо в ліс по дрова. Тррр, стій, моя люба, прив'яжу тебе до дуба. Гей, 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 прив'яжу тебе до дуба. Гей, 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 прив'яжу тебе до дуба. Ось там милий дров рубати та на сонце поглядати, а сонечко вже не рано, а йому ще ти дров мало. Гей, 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 а йому ще ти дров мало. Їде милий під гору, вдари милу по чолу, гоп помалу, чорноброва, перевернеш мені дрова. Гей, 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 перевернеш мені дрова. Гей, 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 перевернеш мені дрова. Приїхав він до воріт, дав їсти околіт. Ой, ти даєш мені їсти, а я рада трохи сісти. Гей, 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 а я рада трохи сісти. Гей, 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 а я рада трохи сісти. Продай, милий, черевички, купи собі сиві бички, бо я панського роду, не ходила возі зроду. Гей, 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 не ходила возі зроду. Гей, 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 не ходила возі зроду.